Ну, завжди у всіх є якийсь ритуал. Це хлопці перевіряють зброю, збирають рюкзаки, дивляться, що можна понести з собою, що можна з собою по обстановці брати, скільки брати ракет, скільки брати БК. Я пригадую одну ситуацію, це було в Курахово. Ми зібралися, з вечора нам сказали на вихід. Я з вечора зібрав рюкзачок такий невеличкий, 45 літрів, повністю його набив. Зранку бронік, каску, все підготовився, вдягнули, виходимо з квартири. Хватає той рюкзак, ручка у мене залишається в руках. Розсипався рюкзак. Я за 5 секунд, чи за 5 хвилин, мабуть, скоріш за все, да, склав його заново в новий. Не так все було складено гарно, накидано трошки. І після цього в мене є ритуал, я з вечора все підготовлюю, я перевіряю, чи зможу я вдягнути, чи зможу я накинути, чи налізе на мене той рюкзак, бо іноді із-за того, що бронік, потім рюкзак вже не можеш накинути, прибігаєш до хлопців, щоб вони чи закрили, чи накинули, чи допомогли з тим рюкзаком. І найголовніше, хлопці, запишіть таке слово чарівне: лоперамід. Лоперамід. Беріть з собою завжди. Я чув такі історії, у мене у підрозділі був хлопець, він завів собі нову сім'ю, потім він звільнився, і коли вже настало питання, з ким залишитися, чи з новою сім'єю, чи повернутися назад в Кременчук, то він вибрав те своє кохання. Да? Такі історії я чув і я це бачив особисто.